Вітаю вас на подкасті про гроші. І сьогодні ми поговоримо про книгу Стівена Бартлетта «Щоденник СЕО». Це внутрішня правда про успіх, гроші та лідерство. Хто ж такий Стівен Бартлетт? Він підприємець, інвестор, автор і ведучий одного з найпопулярніших бізнес-підкастів у світі. Він виріс у Манчестері в родині без достатку і в двадцять два роки самостійно побудував свій бізнес Social Chain. Його книга – це не про те, як стати багатим. Це така собі чесна сповідь про те, що стоїть за грошима, впливом і бізнесом. І чому так багато людей досягають вершин, але почуваються порожніми. Ця книга поділена на чотири частини. Перша частина називається The Self, тобто про те, хто ти є насправді. Друга – це The Story, яку історію ти собі розповідаєш. Третя частина The Philosophy – це про те, які принципи формують твої дії. І четверта The Team – це про команду і саме з якими людьми ти проходиш свій шлях. Давайте почнемо з першої. Частина The Self – це про себе, про джерело твоїх рішень, страхів і проривів. І ось які ключові ідеї я винесла з цієї частини. Цікаво про те, що наші гроші дорівнюють нашій самооцінці. Я часто кажу про це своїм знайомим і клієнтам, що якщо ти не віриш, що заслуговуєш на фінансовий успіх, ти будеш саботувати можливості. І тут я цілком погоджуюся з автором цієї книги. Е, ще цікавий факт про те, що багато людей діють не з точки зору досягнути чогось вищого, а йти від того, що болить, того, що було болем в дитинстві. І це може стати твоїм або паливом у бізнесі, або буде тебе гальмувати. І ідея про гіперкомпенсацію, про те, що це тихий ворог підприємця. Коли багато підприємців створюють бізнес не з натхнення, а з якоїсь рани. Довести щось батькам, довести щось собі, довести щось світу. А кращий спосіб буде йти не від чогось, а до чогось. Цікава цитата, я її собі виписала. Твій бізнес – це дзеркало твого внутрішнього стану. І якщо всередині безлад, зовні він теж з'явиться. Які висновки можна зробити з цієї частини? Фінансове зростання неможливе без внутрішньої безпеки.
Прочитайте це ще раз або почуйте це ще раз. Фінансове зростання неможливе без внутрішньої безпеки. Терапія – це стратегія росту. Чим краще ти знаєш себе, тим менше страхів, що будуть заважати тобі масштабуватися. І ще одне. Навіть інвестиційні рішення стають чистішими, коли ти дієш не з позиції страху. Прибирайте страх, ідіть вперед. Для підприємців про те, що ти не зможеш побудувати команду, яка довіряє тобі, якщо ти не довіряєш собі. Почни з себе, і тоді і бізнес стане зрозумілішим. Перейдемо до частини другої, вона була про особисту історію, як бізнес-стратегію, називається The Story. І тут ключові ідеї в тому, що твоя історія про себе – це такий найважливіший маркетинг у житті. Ми несвідомо обираємо ролі. Я не з тих, хто розуміється на фінансах. Я не народився підприємцем. Успіх – це не про мене. І ми самостійно блокуємо наш власний розвиток. Коли історія застаріла, життя зупиняється, а бізнес стає нецікавим. Тобто оновлюйте свою історію, будуйте свою історію і ідіть вперед. Також цитата, яку я собі занотувала. Ми не живемо в реальності, ми живемо в історії, яку собі про неї розповідаємо. Правда, цікаво? І декілька висновків, які я собі також м- вирішила залишити. Якщо твоя історія – це не вмію інвестувати, це не факт, а просто наратив. І ти можеш це змінити в будь-який момент, змінити свою історію. Люди, які переростають себе, переростають і свої фінанси. Задумайтесь про це. Зростання внутрішнє призводить до зростання фінансового. І потрібно переписати себе так, щоб нова ідентичність підтримувала твої цілі. Подумайте, що змінити, пройти якісь навчання, десь вирости психологічно, морально, духовно для того, щоб ваші нові цілі підкріплювалися вашою новою ідентичністю. Для підприємців змінити позиціонування бізнесу легко, але спочатку треба змінити позиціонування себе у власній голові.
Хто ти тепер? Ти експерт, ти стратег чи ти творець нової культури? Перейдемо до третьої частини, вона про філософію або про те, як системи визначають успіх. І ключові ідеї тут – це про мотивацію і дисципліну. Про те, що мотивація – це тимчасова історія, а система і дисципліна – це постійна, постійне паливо, яке рушить тебе вперед. І продуктивність не дорівнює зайнятості. Зайняті люди зазвичай найменш ефективні, тож звільняйте свій час, делегуйте, виділяйте для себе вільний час для того, щоб бути найбільш продуктивними. І фокус – це м'яз. Якщо його не тренувати, ти розпилюєшся на все і не досягаєш нічого, тож наша енергія там, де наш фокус. Вибирайте для себе найголовніше і старайтеся туди віддати е, всю свою увагу. Цитата. Успіх не з'являється з великих подій. Він приходить з малих дій, які ти не хочеш робити щодня. І я вам рекомендую цю цитату собі теж виписати, бо це така, такий лайфхак, який можна використовувати, бо дійсно маленькі кроки ведуть до великих досягнень і до великого успіху, але все починається з щоденної рутини. І висновки. Ранкова рутина, перегляд витрат, контроль фінансових показників – це все нудно. Але це там народжується свобода. І якщо ти готовий повторювати сто днів підряд, це точно призведе до результату. І про те, що погані системи з'їдають навіть добрі ідеї. Тобто потрібно будувати систему, потрібно бути дисциплінованими, потрібно робити е, це щодня без виключень. Для підприємця висновки про побудову ритму, про те, що потрібно будувати не просто команду, а треба будувати ритм в роботі. Наприклад, понеділок – це буде присвячений день для маркетингу, вівторок для аналітики, середа для стратегії, і це буде створювати певну глибину. І додам від себе фінансову вправу. Спробуйте протягом тижня записувати кожне своє фінансове рішення. Наприклад, це може бути якась покупка, це може бути інвестиція, це можуть бути якісь витрати. І через сім днів потрібно проаналізувати, куди йдуть ваші гроші, куди йдуть ваші фінансові рішення, і ви побачите ту філософію, в якій насправді живете.
Частина чотири, вона про команду і про те, що середовище може бути як прискорювачем, так і гальмом. І ключові ідеї з цієї частини The Team про те, що люди не залишають компанії, вони залишають енергетику компанії. І тут потрібно працювати над культурою і над загальним рівнем енергії на підприємстві. І правильні люди поряд дорівнюють правильним рішенням. Тобто починайте не з що робити, а хто. Хто буде робити, кого я наймаю. І великий блок був про токсичну культуру, яка буде коштувати дорожче, ніж невдалий маркетинг. Це про те, що якщо у вас в команді є токсичні люди, від них потрібно якнайшвидше позбавлятися, бо вони як гниле яблуко, яке буде зараджувати, впливати на інших здорових, мотивованих людей, і ця токсичність буде поширюватися. Цитата. Якщо хочеш іти швидко, іди сам. Якщо хочеш іти далеко, обирай команду свідомо. Висновки з цієї частини про те, що підприємець, він не один в полі воїн, він не герой, а він має бути дизайнером культури. І з культури треба починати, коли ти збираєш команду. Обирай не тільки за звичками, за навичками, а й за енергетикою, бо все в нашому світі крутиться навколо енергії. І якщо людина енергійна, якщо людина має енергію, вона може досягнути вершин. Якщо в команді у вас люди енергійні, люди активні, люди з активною життєвою позицією, вони дос-, вони можуть звернути гори, вони можуть досягнути шалених результатів. Натомість люди з низькою, низьким рівнем енергії, з таким токсичним ставленням, люди, які постійно невдоволені, люди, які постійно жаліються, яким не вгодити, яким все постійно не так, вони будуть тягнути ваше підприємство, вашу компанію вниз. І е, фінансова порада. Трошки моїх думок після прочитання цієї книги про те, що коли ти м, оточуєш себе людьми, які працюють з капіталом, які вміють мислити довгостроково, а не вечором п'ятниці, коли вони говорять про фінансову свободу, а не тільки про витрати, ти створюєш для себе простір для зростання, простір для зміни мислення, простір для того, щоб твої цілі, твоя мета і твої мрії, вони були великими. І це круто, коли в оточенні є такі люди, які те, тебе будуть надихати, з якими цікаво обговорювати майбутнє, а не минуле, з якими можливо зростання. І загальні враження про цю книгу – це, як знаєте, я її купувала як книгу для власника бізнесу, про бізнес, про те, як бути лідером і так далі. А насправді вона більше про себе, більше про якісь приземлені речі, про твою щоденну рутину. І для мене вона задала одне цікаве питання, яке у мене виникло в кінці прочитання цієї книги, і воно звучить е, навіщо? Навіщо ти заробляєш? Навіщо ти будуєш бізнес? Навіщо ти відкладаєш? І от якраз ті люди, які знають своє навіщо, для чого я це роблю, вони зможуть дійти до фінішу, вони не вигорять по дорозі, і вони дійсно досягнуть того успіху, про який мріють. І хочу залишити вам ще такі топ п'ять уроків для інвестора, для підприємця. Про те, що успіх без глибини – це вигорання стовідсоткове на цьому шляху. Тобто треба йти в глибину, треба розуміти, куди я рухаюсь, для чого, навіщо я туди рухаюся і з ким я туди йду. І задавати собі глибокі питання, яка моя велика ціль. Друге – це про те, що системи сильніші за емоції. І коли ми говоримо про дисципліну і мотивацію, це про це, про те, що дисципліна буде тебе тримати на плаву, навіть якщо твоя мотивація давно вже згоріла і померла. Про третій такий урок – це про середовище і про оточення, яке формує твою стратегію, яке тебе надихає, яке тебе підпитує, яке тебе десь дає тобі пінок, десь тебе витягує наверх. І саме середовище буде формувати твоє мислення.
Четверте – це про психологію грошей, про те, що вона насправді важливіша за показники, за техніку, за індикатори і все інше. Про те, що все-таки наше, від нашого мислення залежить дуже багато, і наш фінансовий стан, наш фінансовий успіх також в більшій мірі залежить від нашої психології грошей. І п'ята, цікаво, був блок про історію, про власну історію. Вона у мене так перегукується з книжкою, яку я читала до цього. Вона називається «Довіру», і вона теж про формування історії, але трохи в іншому, ем, в іншій сфері, з іншої сторони. Я теж вам раджу її прочитати. А тут про те, що ти теж воно перегукується дуже сильно про формування своєї історії, про те, що твоя історія власна може тебе або підняти, або втопити. Тому формуй бачення про себе, формуй свій персональний бренд і розбудовуй свою власну історію. З вами була Кристина Бессолова, і це був підкаст про гроші. І гроші починаються насправді не з гаманця, а з голови. Сподіваюся, що вам сподобалась ця історія про е, книжку The Diary of a C E O, і вона була для вас корисною. Якщо вам відгукнулося, раджу взяти її, почитати в повному обсязі. Якщо вам відгукнувся цей підкаст, поділіться ним з друзями і напишіть, яку думку з цього підкасту ви заберете з собою, яка була для вас інсайтом, можливо, яка змусила вас трошки глибше задуматися.